2011 рік повинен стати останнім роком, в якому існують борги із виплати заробітної плати, диктує влада. Тим часом на підприємствах області заборгованість збільшується. На 1 лютого становила 26,5 мільйонів гривень. Основні причини зростання боргів – призупинення виробничої діяльності підприємств, труднощі з реалізацією продукції, а також недостатня ефективність проведення процедур ліквідації, санації та банкрутства. У фінансовому словнику санацію трактують як оздоровлення фінансового стану підприємства. Таке лікування здійснюється через перебудову виробництва, подріблення підприємства, зміну ринків збуту. Це в теорії, як на практиці. Відсутність необхідного техніко-методичного забезпечення процесів санації, дефіциту кваліфікованих спеціалістів і, що гріха таїти, недосконале законодавство призводять до того, що велика кількість потенційно життєздатних підприємств стають потенційними банкрутами, тобто неплатоспроможними. Лише у Чернігові 61 підприємство – боржник. Про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом і говорили учасники засідання.
2010 року. Доповідач по цьому питанню буде. Ми бачимо, наскільки інколи ці процеси стосуються не лише трудових колективів, а й цілих населених пунктів, особливо коли підприємства-банкрути є містоутворюючими або ж стратегічними для окремої території. Пам'ятаєте, як питання вирішувалося по Макошину Менського району, державне підприємство, коли на цьому підприємстві працювало практично все населення селища.
Процедура банкрутства – процес болючий і непростий. Вже 2 роки знаходиться у стадії відновлення платоспроможності на межі банкрутства підприємство «Чезара», найбільший боржник в області. Підприємство, що працювало на оборонний і ракетно-космічний комплекс колишнього СРСР, а нині виробляє електротовари народного вжитку, визнає власну фінансову безпорадність. Серед процедур банкрутства є справи з бородою. Так, підприємство «Агріс» визнане банкрутом ще з 1996 року. І хоч розгляд справ затягується оскарженням рішень в апеляційних судах, влада не знімає відповідальності самих арбітражних керуючих та інших учасників процедури банкрутства, таких як Пенсійний фонд та податкова адміністрація.
Інколи навіть складається таке враження, що процедура банкрутства затягується з якихось особистих мотивів або корисних мотивів. Зрозуміло, що ті підприємства, про які назвала з 96 чи 2002 року, мабуть, на цих підприємствах вже залишилася одна назва і то на бумагі. Тому нам треба просто проаналізувати на сьогодні всі ті підприємства, які є в кожного арбітражного керуючого, і прийняти відповідні рішення. Або ж ліквідувати підприємство, через господарський суд закрити цю процедуру про банкрутство.
Тож ліквідувати борги на підприємствах постановили до 1 квітня. Не видалося б це жартом, адже якщо на 1 січня заборгованість із виплати заробітної плати лише у Чернігові склала понад 12,5 мільйонів гривень, то на 1 лютого її розмір збільшився майже до 17 мільйонів.